Ну що ж, друзяки, всім привіт! Приїхали на рибалку на такий прикольний каналчик. Будемо ловити карася, червонопірку і, в принципі, всю мирну рибу, яка тут водиться. Ось така ось краса. Дивіться, ще роса на деревах. Будемо зараз намагатися щось піймати. Так. Першочергово зараз будемо чистити місце. Так. Угу. Так, уже устаканили місце. Замішуємо прикормку, по прикормці все стандартно. Фанатик, чесник, карась і макуха. Зараз перемішаємо і будемо замішувати. Так, ну що ж, друзяки, прикормочку замішали. По прикормці, кому цікаво, це фанатик, чесник, карась і макуха. І зараз будемо виставляти вудочки і робити перший стартовий закорм. Вудочка у мене стандартна моя, Brain Apex 5-метровка і одна така ж сама, тільки махалка 4-метрова. Зараз будемо розбирати і закидуватись. Ось така, до речі, прикольна, цікава катушечка. Селектовська, дуже рекомендую, дуже класна. Прям дуже-дуже крута. Мені дуже в ній все подобається. Тобто значно краще за будь-яку катушку, звичайно, цю дешеву, тому що як мінімум в ній присутній фрикціон, що допомагає виважувати крупну рибу. Хоча я крупну рибу і не ловив на поплавок, мабуть, ніколи. Хоча влітала в лапти такі карасі грам по 600, але я не знаю, наскільки це можна вважати крупною рибою. Ну що хтось там Так. Зараз йдемо встановлювати глибину. Глибина тут, друзі, доволі солідна, солідна. Перву вудочку, друзі, устаканили. В принципі, стоїть. Зараз будемо розкладати другу. Зараз зробимо стартовий закорм. Так, ще одна вудочка моя Brain Apex 4-метровка, тільки махова. Зараз будемо устаканювати її і поставимо її трошки ближче до очерету. Можливо, там він більше любить тусуватися. Ось така прикольна вудочка, дуже рекомендую. Класна махалочка за свої кошти. Це взагалі кайф. Для тих, хто не знає, як цепляється снасть на махалку. Дивіться, є ось такий коннектор. Купуйте його, або воно вже йде в комплекті. Отак от заводите петельку і закриваєте все. І далі розмотуєте свою снасть, вона у мене трохи запутана, мабуть, ну то таке. Зараз будемо розмотувати і закидатись. Ось там воно стоять наші вудочки. А ось тут наше царське ложе, друзі. От. Ви витрачаєте тисячі гривень на круті кресла для рибалки, а я просто зняв сідуху з москвича і дуже успішно на ній сижу. До речі, всі ті, хто їздять на рибалку на таких машинах старих, у них є дуже крута перевага, тому що можна виняти цю сідуху і просто сидіти і кайфувати. І не потрібно з собою ні кресла возити, нічого. От. І я сижу, і мені дуже-дуже гарно видно мої вудочки. Просто. І поплавочки, і вудочки. Я буду сидіти, кайфувати, попивати чайок зараз і чекати покльовки. Поклало. Є, друзяки, перший, перший, ух ти, лапоть, завів, йо-моє. Кабанідзе який. Справжній, ух ти, так. Щоб не зійшов. Щоб не зійшов, ми його якось обережно. Опа, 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 опа.
Опа, друзі. Ну, і з тим, що це кабанідзе, я, звісно, дуже сильно поспішив, але такий приємний карасик. Дивіться, друзяки, який перший карась клюнув. Не встиг записати відео, був в прямій трансляції в Тіктокі. Отакий перший карасик гарненький. Зараз ми його вкинемо в садок і будемо продовжувати. Опа. І запустимо сюди нашого. О, впав. Першого друга. І от хоп, закрили. Він не вихлюпує нічого. Ой. Дуже зручне відерце. Опа, друзяки, є. Опа. Дивіться. Є карасик. Нарешті. Це вже, до речі, третій карасик, якого мені вдалося впіймати. Дивіться, який. Отакий, якого гарного кольору. Такого, блін, темного-темного. Дуже приємний. Клюнув на черв'ячка. Отакий. Кидаємо його до його друзів. Зараз будемо наживляти і намагатися впіймати ще. Бо карась є, але, на жаль, ловиться надзвичайно погано. Тобто видно, що він скидається, видно, що він присутній, але не клює. Клює тільки тоді, коли йому ти приманку кинеш під носа, і клює одразу. От, але видно, він там стоїть на місці і нікуди не рухається. Тобто він харчується якось так не дуже охоче. Що ж, рибалимо ми вже з 8 години ранку, зараз 14, покльовок мінімум. От, і всі покльовки зазвичай на перезакиді. Коли ти закидаєш якесь нове місце, там стоїть карась і він хватає. От, а на точки, куди ти кидав прикормку, він не заходить. Хоча, ну, можна написати, що там фанатик, галіма прикормка, але я закормив різними прикормками. Спершу фанатиком, потім закормив Real Fish'ем, додавав ваш улюблений інтеркріль. От.
І ніфіга. Тобто нічого, результата майже нуль. 3 карася за майже 5 годин рибалки. І то всі покльовки в основному на перезакиді. І одразу ж. Рибацюги, от підкажіть, в чому проблема і як ловити отакого пасивного карася? І пасивного карася взагалі реально ловити? Тому що відео різних блогерів із реальністю вони конкретно дуже сильно відрізняються. Тому що отут риба є, риби є багато. Риба вчора ловилася, люди робили капітальну роздачу. Сьогодні риба кудись ділася або вона просто не клює. От що робити в таких випадках? Тому що в зміну насадки, в зміну прикормки я вже не вірю, бо вже перепробував майже все, кроме мотиля. Опариш білий, опариш жовтий, опариш красний, червоний черв'як, там пуфи вішав, кльову майже нуль. Підкажіть, що робити в такій ситуації? Може там з бубном потанцювати і вона буде реально клювати. От, можливо, в кого є якісь дієві поради, як ловити пасивного карася. Було б дуже цікаво почитати. О, це ж нормально.
Ого! А покльовка була. Просто ви б тільки бачили. Притопило і зразу повело. І одразу покльовка. Ух ти, так це пліточка. Це плітка чи що це за риба? Ну подивіться, щось воно таке, як наче плітка, але така пузата і луска, як для плітки здоровенька. Цікаво, плітка це чи якась сорна риба вже розвелася. Пліточку ми відпустимо. О, і одразу. Дип-дип-дип-дип. Це вже щось клює дуже-дуже акуратно і повело. О, ну да. Зазвичай так клює вже така. Трошки покрупніша червонопірка, ніж на палець. А крупна взагалі вона одразу топить або веде в сторону. Не тікай, ти потрібна моїм котам. О, зацепив. Так, спробуємо витягнути. Якщо буде обрив, то, мабуть, це... Ні, не буде обриву. Це гарно підтягується. Це ще не кінцева. Фу. Блін, і одна за одною просто. Так, друзі, будемо вже завершувати сьогоднішню рибалку. Що я хотів сказати? Кому сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментарі, я тільки розвиваюся в цьому плані. Звісно, не все так гарно, як хотілося б. Хотілося б, щоб і кадр був більш широкий, щоб знімалося більш на круту камеру, але поки маємо, що маємо. В подальшому буду розвідувати більш круті місця, буду намагатися знімати більш цікавий контент. Картинка буде більш крута, риби буде більше, тому підписуйтесь обов'язково. Ставте лайк, пишіть коментар, це допомагає просуванню відео. І дякую за перегляд. О, на завершення отака червона пірочка.
Що ж, друзяки, от і завершуємо сьогоднішню рибалку, верніше вже завершили, вже збираємося їхати. Що можу сказати, рибачили ми вдвох, наловили карасів, я думаю, на прев'югі видно стільки. От, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Всім удачі!